Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 209 заняття, тема якого формула суми перших n членів арифметичної прогресії. Що таке арифметична прогресія, ми з вами розібрали на минулому уроці. Зараз ми з вами визначимо, за якими формулами ми можемо знаходити суму перших n членів цієї прогресії. Отже, тут дві формули. Перша формула. Аби знайти суму n членів арифметичної прогресії, нам необхідно перший член цієї прогресії додати до останнього, все поділити на 2 та помножити на кількість членів. І друга формула. Аби знайти суму n членів арифметичної прогресії, нам необхідно 2 помножити на перший член, плюс у дужечках кількість членів мінус 1 помножити на різницю, ділене на 2 та множене на кількість цих членів. Давайте ми з вами зараз задамо арифметичну прогресію. Припустимо, 10, 15, 20, 25, 30, 35 і так далі. Тобто маємо арифметичну прогресію, у якій перший член дорівнює 10. Різниця, згадуємо, да, як ми знаходимо різницю. Аби знайти різницю арифметичної прогресії, нам необхідно від послідуючого члена відняти попередній. Тобто від другого віднімаємо перший, або від третього другий і так далі. Отримали різницю 5. Що ми зараз можемо зробити? Припустимо, нам необхідно знайти суму, давайте знайдемо 100 цих членів. Як ми це зробимо? Ми маємо з вами перший член та різницю. І маємо кількість членів, це 100. Отже, можемо скористатися другою формулою. Чому не першою? Тому що ми не знаємо, чому буде дорівнювати сотий член. Ми знаємо у цій прогресії тільки раз, 2, 3, 4, 5 та 6. 6 членів. І все. Більше нічого. А тут треба сотий. Ми його не знаємо, тому користуємось другою формулою. Отже, сума 100 членів дорівнює 2 помножити на перший член, тобто на 10, плюс n-1, тобто 100 мінус 1, помножити на d, тобто на 5, все поділити на 2 та помножити на кількість членів, тобто на 100. Давайте порахуємо, скільки це в нас вийде. 2 помножити на 10 – 20. 100 помножити на 5 – це виходить в нас 500. Мінус 1 на 5 – мінус 5. 2 та 100 можна скоротити. Тут у нас виходить 50. Тобто все це треба ще помножити на 50. Дорівнює. 2 плюс 500, це виходить 20 плюс 500 – це 520, 520 мінус 5 – це 515. 515 помножити на 50 дорівнює. Скільки це буде?
А це в нас виходить 25 750. Тобто сума 100 членів цієї прогресії, тобто якщо ми додамо 10, плюс 15, плюс 20, плюс 25, плюс 30, плюс 35 і так далі, аж до сотого члена, то ми отримаємо 25 750. Бачите, яка зручна формула? Тобто, якщо ми знаємо ці дві формули, то нам, аби оце все не додавати, ми можемо скористатися однією з них і ми знайдемо суму. Тепер, з приводу першої формули. Як користуватися нею? Дивіться. Для цього ми задамо з вами також арифметичну прогресію, у якій ми будемо знати перший та останній її член. Ось припустимо 1, 3, 5, 7, 9 і так далі. Увесь час додається 2. Дивіться, перший член у нас це одиниця. І останній член, тобто п'ятий, це 9. Усього членів у нас 5. Порахуємо їх суму. Сума 5 членів А1, тобто 1 плюс 9, ділене на 2 і помножити на кількість членів, тобто на 5. Рахуємо. 1 плюс 9 – це 10, 10 ділене на 2 – 5, 5 на 5 – 25. Сума 5 членів дорівнюватиме 25. Тобто ми за допомогою першої формули порахували суму. Давайте перевіримо, чи дійсно це так. 1 плюс 3, 3 плюс 5 плюс 7 плюс 9. Скільки це виходить? Дивіться, 1 плюс 3 – це 4, 4 плюс 5 – це 9, 9 плюс 7 – це 16, 16 плюс 9 – це 25. Тобто ми порахували суму 5 членів і отримали 25. За формулою суми арифметичної прогресії ми також отримали 25. Тобто дійсно формула ствердна. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.